Препарати, які впливають на рівень холестерину та згортання крові, одноразові маски та шприци. Чернівецький обласний клінічний кардіологічний центр отримав гуманітарну допомогу від благодійного народного фонду. А це життєво необхідно для пацієнтів з хворобами серця. Детальніше про це далі у сюжеті.
Воєнні дії та перебування військових на волосині від смерті, постійні повітряні тривоги, життя в безперервному стресі, пов'язаному з ризиками обстрілів, а також переживання за рідних і близьких, які знаходяться на передовій. З дві тисячі чотирнадцятого року у такому ритмі жило населення Луганщини та Донеччини, де відбувались бої. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – вся Україна. Така ситуація вкрай негативно відобразилась на здоров'ї наших громадян і буковинців зокрема. У зв'язку з цим благодійний народний фонд вже неодноразово надавав гуманітарну допомогу медичним закладам області. Лише за січень такі вантажі отримали Хотинська та Кіцманська багатопрофільні лікарні. Цього разу настала черга Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру.
Цього разу ми надали одноразові шприци, одноразові маски і медичні препарати, які будуть вже використовуватись цим медичним закладом. Вважаю, що при тому, що зараз загострилася епідеміологічна ситуація з ковідом і, і, і знов ж чергова хвиля грипу захворюваності, то маски точно стануть в нагоді.
Така вагома гуманітарна допомога є необхідною для якісного надання медичних послуг пацієнтам, адже лише за останній рік у Чернівецькому обласному кардіологічному центрі значно збільшилась кількість пацієнтів з хворобами кровообігу.
У нас досить багато пацієнтів, кількість їх постійно збільшується, в тому числі це і внутрішньо переміщені особи, ну і в тому числі і військові. І тільки з приводу гострого інфаркту міокарда у нас в минулому році було проліковано на тридцять вісім відсотків пацієнтів більше, ніж в попередні періоди аналогічні. Тому от така допомога, яку нам надав благодійний фонд, вона неоціненна.
Серед медичних препаратів, які отримав кардіоцентр, зокрема велика кількість ліків, які впливають на рівень холестерину та згортання крові.
Насправді це препарати отримують практично всі пацієнти з ішемічною хворобою серця. Це дуже широке коло осіб, це і хворі з, з хронічними формами ішемічної хвороби серця, це і пацієнти з гострим інфарктом міокарда. Тому насправді вони знайдуть дуже широке застосування. Ми ще раз дякуємо за те, що є можливість і надали нам цю благодійну допомогу. Дякую.
Окрім того, гуманітарну допомогу отримала і Герцаївська міська лікарня, адже медичні заклади в громадах області також гостро потребують підтримки. Така гуманітарна допомога зараз вкрай необхідна, адже у цих лікарнях лікуються наші захисники, які на передовій виборюють наше право на незалежність та територіальну цілісність.
Вважаю, що в такий нелегкий час, який проходить наша держава під час російської агресії, ми повинні зробити все для того, щоб забезпечити І наші медичні заклади, які приймають наших хлопців, які тут реабілітуються, які проходять обстеження, лікування. Тобто зараз в тилу наші медичні заклади повинні робити все для реабілітації наших воїнів, захисників.
Вже вкотре підтримувати лікарні області допомагають румунські партнери Народного фонду.
Окремо хочу вчергове подякувати нашим румунським партнерам, які завжди раді нам допомогти і надають постійно на наші запити, надають медичну допомогу для медичних закладів Чернівецької області.
Domnul Emanuel, bună ziua! Vă deranjează și vreau să vă aduc sincere mulțumiri din partea Comunei Herța pentru ajutorul acordat pentru soldații care, noștri care apără țara noastră. Vreau să spun că dumneavoastră sunteți niște oameni cu literă mare care de când s-a început tragedia noastră în țara noastră, sunteți alături de noi din clipa de când s-a început. De aceea vreau să vă mulțumim și dacă aveți posibilitate și în continuare să ne ajutați, o să fim foarte recunoscători pentru tot ce faceți pentru noi. Vă mulțumim din suflet!
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Тема дня Т В А.